Бився з ворогом в Авдіївці на Покровському напрямку місяць, отримував підвал, який щодня штурмували окупанти. Це історія рівненського гвардійця на псевдо Дикий. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, Василь працював у Домініканській Республіці. Без вагань повернувся в Україну, щоб стати на захист рідної землі. Про те, як довелося брати в полон загарбників та трофеїти їхню зброю, боєць розповів моїм колегам.
Стадія один. Контрольний спуск.
Це так зване холосте тренування гвардійців-новобранців. Рекрути закріплюють навички володіння зброєю без бойових патронів.
Знімаємо запобіжник. Досилаємо патрон патронів. Отпустили. Поставили на запобіжник. І ми вже готові як до бою.
Відточують усі стадії поводження з автоматом.
При стадії один у нас знятий запобіжник, і ми одразу стаємо в бойову стійку.
Інструктор гвардієць Василь на псевдо Дикий, досвідчений воїн. За плечима дві ротації на передову. Там уміння орудувати зброєю не раз рятувало йому життя.
Ти должен постійно бути зі зброєю. Навіть як лягаєш спати. Противник зайшов до мене майже всередину, він тільки відкрив шторку, говорить: свої, не стріляйте, мене автоматично, ну, типу, я сам автоматично вже доведений до того рівня, що я автоматично зарядив автомат.
Окупант прийшов до нього, так би мовити, в гості рік тому на Покровському напрямку, згадує Дикий. Тоді він із двома побратимами тримав оборону в одному з підвалів. Ворог як тільки не намагався знищити цю позицію наших гвардійців.
Гранати часто нам прилітали, які не долітали до нас. Вони побачили, що не можуть мене так штурманути, ну і моїх побратимів, то вони вирішили дронами. Три дня дронами кошмарили, вони опять піхоту кидали. Ну, вони піхоту кидали просто насмерть. Вони просто окопалися біля нас п'ятдесят метрів. Вони протягом двадцяти днів, іменно двадцять днів, безперервно штурмували.
Та захисники трималися, хоч і закінчувалися боєприпаси, зброю довелося трофеїти.
Близько семи штук в мене було в моєму підвалі. Це ті автомати, які уціліли, бо розбитих я не брав.
Їжі теж не було, дрони не мали можливості доправити харчі.
Попередні побратими залишили нам піввідра меду, і, ну, і ми питалися цим медом п'ятеро суток, без води. Ну, але, слава Богу, вижили. Командир казав, що навіть не ожидали, що ви вийдете звідти, але, на слава Богу, вийшли.
Це була друга ротація гвардійця Дикого на передову, а бойове хрещення отримав в Авдіївці. Там, пригадує боєць, на той час було просто пекло. Бої не спинялися ні на секунду. Окупанти оточили місто.
Зайшли, як то кажуть, ворогам в тил на двісті метрів, бо ми не знали, де ми знаходимося. В окружності в нас ходили вороги. Сиділи в хаті. Займали кругову оборону.
Були вороги у нас контакти з ними. М, Саме близько було це п'ять метрів. Ми відійшли на чотириста метрів, але буквально за пару годин вже вони були у нас під хатою. Ми вже стрілялися під хатою у нас.
А ще Василь пригадав, як довелося брати в полон росіянина. Той здав позицію своїх, і її знищили наші воїни.
Він мені все розказав, що вони окопалися п'ятдесят метрів від нас, бліндаж вже їх, типу, серйозний був, каже, там ще є, типу, п'ятеро чоловік. Ну, я всю цю інформацію передав своєму командиру. Буквально за годину прилетіла Баба Яга і там все розібрала.
Увесь досвід, здобутий на фронті, Дикий передає рекрутам. Півроку навчає, як бити ворога і виживати на полі бою.
Граната! Граната! Крайні триста! Главное ставить турникет с самого верху, бо поранено может быть в любой части.
Василю тридцять п'ять, він із Рівненщини, коли росіяни пішли великою війною, був за десять тисяч кілометрів від України, у Домініканській республіці на заробітках. Щойно зміг, одразу повернувся додому і доєднався до лав Нацгвардії.
Люди вертаються заради своєї ж країни, заради своїх батьків, дружини, дітей. Ну, поставалися все одно ж в Україні. Мусить хтось битися за їх.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.